Десяточка, объясняю вам. Восьмерка, во-первых, рисковал, скрывался вам как непроверенному игроку. Вы слышали 11 на всех, и вы даже на первом кругу говорили, что вы его слышали. И сейчас вы будете ему верить? Ну как? Вы постоянно метаетесь из команды в команду, определитесь. Восьмерка вам скрывался, он рисковал, понимаете, он рисковал ради вас, чтобы вас. Ну, по-моему, тут уже все понятно. Выносим 11. Если бы 5 не выставил, естественно, я бы выставил. 12, вы тоже метаетесь. Ну как? Тут все понятно. 11 уходит, как злая шериф, и все. Зачем еще вот эти вот все кломотня? Спасибо.
Восьмерочка. Ваша хвилина. Восьмерочка.
Скажи, що він може говорити.
Якщо він не слухає, то що я зроблю? Хай мукає.
Так. 11 последня мафія. Просто последня мафія. Ну я не знаю, як ще довести. Я з самого начала вам скривався, як ви йому повірили? Потім після всіх моїх перевірок, я з вас з першого круга з вами грав, з першого. А потім після всіх перевірок він на п'ятий чи на шостий круг вам вскрився, бо він четвірочки не міг перемайкувати. І зато вам нікому остальному він вже не вскривався, він четвірочки. Я не бачу в цьому логіки. Шість каже, що буде, давайте стріляйте в мене. Стріляйте. Хорошо сказав. 11 последня мафія. Виіграємо, бо я вже хочу раз додому, два ця гра затягнулася. Чересчур сильно затягнулася. Спасибо.
Так, жестикуляцію вбираємо, одна секунда на голосування. Голосуємо в послідовності 6 та 11. 7 та 11, вибачте. 7 та 11. Хто вважає, що мафія гравець під номером 7? Ваша хвилина.
Ну що тут казати? Помиляєтесь. Гравець номер 10, 12, 5. Дякую.
В місті ніч.